Всім доброго дня! Дякую вам, що заглянули до мене на канал. Сьогодні буду готувати корисний та смачний сніданок вівсяно-млинець. Такий вид сніданку готується просто, в результаті виходить дуже смачно і ви навіть до самісінького обіду не захочете їсти, він настільки є поживним. Я буду готувати одну порцію, так як набагато зручніше і легше млинець перевертати, якщо він маленький, тоненький і невеликою порцією готується. Для приготування такого сніданку потрібно буде вівсянка, та що довго готується, одне яйце, сир домашній високої жирності, потім трішки молока, сіль, можете додати спеції за бажанням, і як начинку буду використовувати два види сира і солоний огірочок. Всі інгредієнти поміщаю в чашу блендера, нам потрібно добитися однорідної консистенції, щоб всі продукти об'єдналися. Якщо вам подобаються прості та домашні рецепти із звичайних продуктів, нажимайте пальчик вверх, пишіть коментарі та діліться відео із своїми друзями. Ось я вже все змішала блендером, маса, бачите, не густа, вона однорідна. Якщо буде густіша, ви можете додати молоко, так як якщо буде сильно густа консистенція ось цього тіста, то його буде важко перевертати на сковорідці. Вже сковорідка розігріта, трошки туди додала рослинної олії, виливаю суміш, накриваю кришечкою і довожу до готовності. Як ви бачите, млинчик легко перевертається, він не ламається, гарно підрум'янився, я перевертаю його на інший бік і довожу під кришкою теж до готовності. Потім знову перевертаю, тому що з тої сторони він мені здався красивішим, більш зарум'яненим, і викладаю начинку. Ви можете використовувати ту начинку, яка вам більше подобається. Ну, сир має бути обов'язково, тому що він розплавлюється, гарний смак дає і більш стає поживним тоді страва. Все згортаю пополам, знову накриваю кришечкою буквально на одну хвилинку. І все, вуаля! Ось така смачна у нас і поживна страва вийшла на сніданок. Обов'язково розріжу, покажу вам, який він всерединці. Ріжеться він легенько, м'якенький, пористий.
Ну і, звичайно, смачний. Хто ще не готував, обов'язково приготуйте. Я думаю, вам сподобається. Особливо ті, хто дотримується дієти, хто на правильному харчуванні. Це самий корисний сніданок. Я всім щиро вдячна за підтримку. Залишайтеся зі мною. Бажаю вам вдалого дня і до наступного відео. Всім пока-пока!